Ця людина, яка не має подвійного дна. Він щирий був з собою, з людьми, мабуть, з Богом. Ну, я гадаю, він дуже щаслива людина.
Він дуже легко знаходив спільну мову зі всіма, і з молодими студентами, і з старшими. І, ну, це людина була дуже шляхетна, дуже вихована, дуже культурна, інтелігентна, вчена, який міг дати пораду любому. І, ну, це ходяча енциклопедія.
Це є ціла епоха.
Ну, все його життя було присвячене тільки тому, щоб зберегти якнайбільше наші скарби, відшукати їх, зберегти і передати наступним поколінням.
Це є величезна втрата, величезний біль всієї культури.
Все життя було віддане збереженню минулого заради майбутнього.
Вона взагалі була людина, ну, надзвичайно проста і невибаглива, і ну, дуже приємно було з ним спілкуватися.
Багато що є не зреалізовано залишилося. Але, напевно, що цей аванс, який залишив для нас Борис Григорович, своїм життям мусить зобов'язати всіх працювати, працювати на благо України.